Скільки б часу забрало подивитись всі топові аніме? От чисто без перерви та сну. Саме так? Давай тоді з чогось легесенького, наприклад, Атака титанів. І тобі знадобиться менше 2 днів, щоб все це подивитися, адже там менше 100 серій. В цілому небагато, давай ще. Тепер тяжело люкс, а саме Боруто, там вже близько 300 серій, ого. І вам знадобиться десь 5 днів, щоб всіх їх переглянути. Ну тут вже кому топ, а кому не дуже. Ну давай, наприклад, Fairy Tail. Аніме вже закінчено, і глядачу десь знадобиться 5,5 діб, щоб все це оцінити. До речі, так нормально і не подивився, та чи дарма? Саме час підіймати ставки, додавати великі шедеври, а саме Наруто, там у нас 700 серій і знадобиться десь 11,5 діб. Там навіть секундочки і мілісекундочки були найкращими. Це не якийсь єдиний один серіал, однак можна взяти покемони, в якому 1200 серій і знадобиться приблизно 18 діб. Щось з цього дивився, але точно не все. Якщо всіх зібрати, то буде 42 дні, але об'єктивно півроку. Нефігово.